Я наскільки була морально готова, я, ну, у нас фраза «на щиті або зі щитом» це була, ну, нормальна, адекватна і цілком зрозуміла фраза, вислів. І він, ну, такий безстрашний був, він нічого не боявся. Так само і в аеропорту, він там мені дзвонив з аеропорта. Я відчувала цей адреналін, наскільки він відчуває себе в тому місці, де він має бути, наскільки він, мені розповідали потім хлопці, що вони також відчували з ним себе в захисті. Часто дуже приходили сюди на Дніпро. І, ну, навіть перше освідчення вживу, коли він мені сказав, що він мене любить, це було саме от на цьому березі. Він е, зробив упаковочку для колечка. Йому просто не цікаво дарувати кольцо було мені. Ну, каже, ну що, ну я купив і все, как би. І він оце сидів, шив це сам. Ну, тобто, наскільки він такий був педантичний, що все до дрібниць тут мало бути. Після того, як це все сталося, було дуже багато ідей, як увічнити пам'ять Євгена. І один мій друг Данило Майоров, він говорить, а давайте вулицю перейменуємо, бо зараз якраз ж е, про декомунізацію закон, там постанова там вийшла. Хоча так гостро питання перейменування для нас, ну, не стояло. Ну, тобто, якщо є можливість, да, спасибі, якщо ні, то, то ні. Якби від цього зрозуміло, що його ім'я все одно буде нівелюватися, тобто буде лишатись лише оболонка, там просто ім'я, просто що був такий герой. І я розуміла, і він розумів, що він може загинути, і це його стихія, це він фанатичний військовий, і в цьому не буде, ну це, звісно, трагедія, але це, ну, це гідне життя, це гідна смерть, це, ну, не кожному, не кожному випадає така можливість захищати свою країну, і не кожній дівчині випадає таке щастя бути справжнім чоловіком.